Як Андрійко в садок не пішов. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Жив собі хлопчик. Звали його Андрійко. Він був гарний, слухняний і розумний. І мама в нього була гарна, і тато, і навіть їхня кішка принцеса дуже гарна була. І квартира у них була гарна, затишна і світла, вікнами на парк і ставок з качечками. Кожного ранку, крім вихідних, звісно, тато, мама, хлопчик і кішка прокидалися дуже рано і починали займатися своїми справами. Тато і мама на роботу збиралися, Андрійко в садок, а принцеса, тобто Приня, крутилася у всіх під ногами, нявчала і допомагала збиратися. Потім, умившись і почистивши зубки, всі сідали снідати і йшли. Тато на свою роботу в офіс, мама на свою в крамницю, кішка Приня на підвіконня цокати зубками на птахів, а Андрійко йшов у садок. У садочку добре було, друзів багато, іграшок багато, і займатися є чим. То діти малюють, то будиночки з кубиків будують, то на ділянці у квача грають, то співають. Найголосніше Андрійко співав. Особливо йому подобалася пісня про цапка, який прогнав вовка з мосту. Андрійко так старався співати і руками показувати, хто куди йде і кому що несе. А коли діти співали «Він гарчить, він гарчить, клацає зубами», Андрій переставав співати і починав клацати зубами так, що куди тій Прині. В такі хвилини музикантка Олена Петрівна переставала грати і сиділа трішечки часу, опустивши голову, а потім починала грати знову. Взагалі в садочку дуже добре було.
Але одного разу Андрійко прокинувся і вирішив, що в садочок він більше не іде. Не піду, сказав він мамі, що прийшла його будити, і закутався у ковдру з головою. Більше ніколи в садок не піду. От тобі і все, сказав татко, зазирнувши до Андрійкової кімнати. Життя змінилось. Андрій наш сказав, як відрізав. А що ж таке? Вчора там манна каша була. Але ж ти любиш манну кашу? Здивувалася мама. Вчора вона недобра була. Не піду і все. Хай хтось хоче про козлика співає і будиночки з кубиків будує. Правильно, сказав тато. Пішов у велику кімнату, сів на диван і голосно промовив. Вчора в офісі недобру каву зварили. Я теж на роботу не піду. Хай хто хоче, за мене там працює і гроші за мене отримує. А мені і тут непогано, на дивані. Він м'який. Тоді і я на роботу в крамницю не піду. Там іноді взагалі кави ніколи попити, сказала мама. І ввечері на роботу сюди не прийду. Хай хто хоче вам вечерю готує і посуд миє, а мені і так непогано. Вона пішла на кухню, сіла за стіл і стала дивитись ноутбук. Тоді і я на роботу не піду, сказала кішка принцеса. Хай хто хоче, зубами на птахів цокає, кігтяточку дере і під диваном на спині катається. А мишей я і раніше не ловила, бо їх у нас немає. Тоді і ми на роботу не підемо, зацвірінькали птахи за вікном. Ви нам вчора старих крих на підвіконня насипали. Хай хто хоче вашу приню дражнить, щоб їй самій у квартирі весь день сумно не було. Тоді і ми на роботу не підемо, закахкали качечки у ставку. Хай хто хоче туди-сюди плаває і пірнає, як олімпійський чемпіон, щоб всім весело було і було про кого турбуватися.
Тоді і я на роботу не піду, крикнув двірник дядько Анатолій. Хай хто хоче о 5 ранку встає, двір підмітає, клумби поливає, паркани фарбує. Тут всі замовкли і повернулися до Андрійка і дивилися на нього. Тато, мама, кішка Приня, пташечки, качечки і двоє стареньких бабусь, які прийшли вранці до ставка качечок погодувати. Тільки дядько Анатолій підмітав своєю мітлою опале листя. Та пожартував я, сказав Андрійко. Іду я в садок. Олена Петрівна казала, ми нову пісню вчити будемо. Без мене ніяк.